Мене звати Андрій Джигіта, вісімдесят восьмого року народження, випускник магістратури і аспірантури філософського факультету, тобто, по суті, в професійному плані ми з Орестом є колегами, що, в принципі, вплив, мабуть, певною мірою вплинуло на близькість наших програм. Отже, якщо детальніше розглянути програму, я хочу зосередити, враховуючи близькість наших програмних положень, хочу зосередити увагу саме на тих принципових відмінностях, які я бачу між нашими програмами. Перше стосується саме організаційних, організаційної складової діяльності, яка так чи інакше спрямована на підвищення якості дебатування в нашій організації і активності наших дебатерів. І, власне, в даному випадку просто зобов'язаний звернути увагу на мою пропозицію стосовно е, ведення звітності, яку я вважаю необхідною. Чому? Е, як показує досвід, простий ентузіазм і просте бажання дебатування саме по собі не породжує максимальної ефективності е, нашої діяльності. Як, як показує досвід, е, на ентузіазмі виникають клуби і певний час вони функціонують. Але з іншого боку, якщо ми не маємо певного фактажу, поданого в тій чи іншій формі, в даному випадку, скажімо, припустимо, в щомісяч... формі щомісячного звітування про обсяги виконаної роботи, скажімо так, тобто участі в турнірах, активність дебатерів, кількість активних дебатерів, перемоги в турнірах і тому подібне, і інших заходах, які в межах конкретних клубів відбуваються, ми не можемо бачити, чи розвивається даний клуб. І ми не можемо бачити, наскільки ефективно працює голова того чи іншого клубу. Тому що так, на ентузіазмі кожен голова утворить клуб і певний час буде функціонувати клуб. Але ентузіазм може пропасти. І ми повинні це помітити і вжити необхідних заходів. В даному випадку, знову ж таки, потрібно говорити про відповідальність. Також відповім на запитання Ростіка стосовно, яка саме відповідальність. Як мінімум, ми можемо вести мову про те, що керівництво осередку повинно мати право ставити запитання про зміну голови дебатних клубів. Тому що ми можемо на основі звітності бачити, наскільки голова ефективно працює. Якщо в межах даного клубу є людина, яка більш ефективно працюватиме, ми повинні вести до того, щоб саме така людина очолювала клуб. По-друге, принципово важливим вважаю не просто Залучення зовнішніх суддів для аналізу наших дебатних ігор, але й якісну підготовку певної суддівської команди, тобто через ведення тренінгів, через аналіз їхньої роботи, через певні форми зворотнього зв'язку, які ми детальніше пропрацюємо у випадку прийняття даної програми. Для того, щоб суддівство не було просто, скажімо так, для галочки, прийти і відсудити гру, а для того, щоб аналізувалася і робота суддів, для того, щоб був, і для суддів від, були певні рекомендації з покращення їхньої роботи. Саме таким чином ми зможемо покращ... створити суддівську команду і, як наслідок, покращувати роботу дебатерів. Ще один принципово важливий аспект – це максимальне посилення методичного відділу і його активізація. Тобто методичний відділ повинен не тільки збирати інформацію, як, на жаль, за мого і е, керування, і керування Ореста. Е, так сталося, що ми знову ж таки обидвоє керували даним відділом, е, повинні тісно взаємодіяти з усіма дебатними клубами, з усіма осередками, тобто з тим же Калушем, для прикладу, з, в плані популяризації цих матеріалів, які ми збираємо. Адже всі повинні усвідомлювати, що дебатна підготовка може бути якісною тільки в тому випадку, якщо ми не тільки беремо участь в дебатних іграх і в турнірах, а якщо ми й поза нашими зборами е, працюємо над, е, і самі е, готуємо себе, щоб стати кращими. Дякую за увагу. Будь ласка.
А з приводу звітності. У Федерації дебатів України на всеукраїнському рівні вже неодноразово були спроби введення чогось схожого, зокрема там і рейтингу дебатера, котрий би мотивував там різного роду ту саму активність дебатерів і так далі, так далі, так далі. На сьогодні вона, можна її вже вважати проваленою, ну, тому що за рік, да, після таких обговорень вона не була прийнята. Відповідно, якщо ми зараз говоримо про цю звітність, то які механізми її впровадження, можливо, вже якась модель такої звітності і так далі, і так далі.
Остаточно сформульованої моделі нема, але загальні принципи можна бачити. По-перше, мова йде про е, щомісячні е, збори або в онлайн, в режимі онлайн, якщо немає можливості, або якщо є можливість, то в безпосередніх зборах е, керівного складу, так би мовити, тобто е, голова, його заступники, керівники відділів, плюс голови клубів, е, де, е, по суті, кожен е, буде доповідати про обсяги виконаної роботи. Також можна вводити письмові форми звітності, включно з е, З, з цим можна вводити певний уніфікований бланк, де дебатери будуть, скажімо так, під підпис брати участь в дебатних заходах, щоб ми могли відслідковувати безпосередньо, тобто не просто зі слів голови клубу, а маючи на руках папери, де буде чітко видно, хто і в якій мірі залучається до нашої діяльності.
У мене питання.
Будь ласка.
Е, А чи буде якийсь е, зворотній якби зв'язок, от як, ну, якщо ти став головою, чи ти будеш звітуватися перед іншими осередками щомісячно?
Звичайно, вважаю, що на згаданих зборах першим так чи інакше має звітувати голова осередку, так як найбільш відповідальна людина в, по своїх обов'язках в відділенні.
У мене питання. Цілих два.
Будь ласка.
Перше, чи буде передбачати робота методичного відділу співпрацю з методичним відділом ФДУ в цілому? Ну, це таке, скоріше, питання рекомендацій.
Та, власне, так воно і повинно бути, тому що так чи інакше є певні, скажімо так, напрями роз... загальні напрями розвитку організації в цілому, і само собою, що і е, напрям розвитку нашого осередку повинен узгоджуватися з загально, е, скажімо так, федеративним розвитком е, нашої організації.
І друге питання. Тут така штука, ну, мені, особисто мені не здається, що е, саме звітність і ставлення, ну, коли ми ставимо людей перед відповідальністю, що коли ти не виконаєш щось, ти підеш, воно буде ефективним з кількох причин. Перше, тому що е, дебати не мають зараз якогось такого статусу значного серед людей, щоб м, люди трималися за ці посади. Тобто тут, скоріше, нам потрібно їх стимулювати і мотивувати, щоб вони працювали і, можливо, навіть не там дебатами суто залучали там якісь, не знаю, настольні ігри, перегляд фільмів, там створення якихось таких от платформ для спілкування молоді. І, власне, чи буде тут реально введення цієї системи контролю, де нам цих людей потрібно тримати, і чи ця от постійна зміна людей при недостатній нашій, якби, статусності ефективної насправді? Тому що я в цьому особисто сумніваюся. Ну, отак.
Я переконаний, що е, будь-яка форма звітності, якщо вона нормально відпрацьована, пропрацьована, е, працює в обидвох напрямках. Тобто не слід е, пов'язувати звітність в будь-якій формі суто з якоюсь системою покарання. Так чи інакше, це є і система, е, скажімо так, винагороди, так? Тобто, адже на основі звітності ми можемо бачити, хто дійсно ефективно працює. Зокрема, наприклад, проведений нещодавно дебатний захід, тобто турнір «Підйом два нуль», Сказав, наскільки ефективно працює, працював в плані підготовки і організації проведення даного заходу Всеволод. Звичайно, ми, Всеволод працює безпосередньо з